Закінчення бойових дій в Україні. Екстрасенс передбачила, що Дональд Трамп може покласти край війні. Карти говорять, що діяти він буде дуже жорстко. У який спосіб новообраний президент США хоче закінчити війну, дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Екстрасенска і тарологиня Віда Чама Ірина вважає, що Дональд Трамп має хитрий план щодо закінчення війни в Україні. Про це вона сказала у коментарі YouTube каналу «Мій світ». Він хоче перемоги і щоб усе було так, як він обіцяв, спонтанно. Але він розуміє, що те, що він казав, усе відтягується. Що так, як він казав, що завершить все за кілька днів, такого не буде. Він думає про ресурси, які лежать у нашій землі. Він розуміє, що війна повинна закінчуватися, і ці ресурси мають бути виграні. Віда Чама зазначила, що Трамп дійсно планує закінчити війну в Україні. Йдуть кулуарні перемовини, про які ми, ймовірно, не дізнаємося. І ці перемовини про документи, про права, які Трамп буде підписувати. Трамп хоче вийти переможцем у цій війні і робитиме все, щоб він став героєм. Шанс у нього є, і він має хитрий план. Це дуже хитрий план, щоб і нашим, і вашим. А ще Віда Чама передбачила те, що новообраний президент США Дональд Трамп може змусити російського диктатора Путіна закінчити війну в Україні. Карти говорять, що діяти він буде дуже жорстко. Він старатиметься жорстко закінчити цю війну, так як планується, що він вась-вась і все так не буде. Це якісь дуже категоричні речі, можливо, дадуть нову зброю, щоб уразити Росію, або буде висунутий ультиматум. Я бачу, що Трамп і Путін можуть дуже сильно посваритися, бо кожен відстоюватиме своє. Вони висуватимуть ультиматуми, і це зачепить їхні почуття. Екстрасенска зазначила, що і у Путіна, і у Трампа є свої плани на Україну. Водночас, за її словами, новообраний президент США готовий домовлятися з Росією щодо закінчення війни в Україні. Про це вона сказала на ютуб-каналі «Мій світ». Він уже розуміє, що нема сенсу продовжувати цю війну. Він розуміє, що це нерозумно і негуманно. Він розуміє, що в РФ не настільки багато ресурсів, як вона про це заявляє. А тому він готовий піти з РФ на домовленості і виїхати на коні. У нього є план, щоб домовитися з РФ. Він розуміє, що швидко це не станеться, але він готовий іти до цього. Випадає карта, що нібито Путін – це його давній друг. Віда Чама зазначила, що Трамп може захотіти нажитися на Росії. Для нього ця країна – це країна ресурсів, і на ній можна нажитись. Він розуміє, що РФ у жалюгідному стані, каже тарологиня. Вона зазначила, що Трамп не вважає РФ агресором, а вважає, що ця країна потрапила у скрутне становище і могла б це зробити по-іншому. Проте тарологиня переконана, що Трамп не піде на поступки Путіну.
Раніше відео Чама Ірина вже назвала подію, після якої може закінчитися війна в Україні. Тоді також йшлося про домовленості.
Якщо раніше ми говорили, що має статися щось колосальне, щоб війна закінчилася, я зараз такого не бачу. Одна карта за іншою йде про домовленості. Війна закінчиться тоді, коли буде знайдено баланс, який вигідний одній стороні та іншій.
Ба більше, тарологиня вважає, що Путін готовий домовлятися, але водночас він шукає вигоду для себе.
Карти кажуть, він домовлятиметься. Це буде розтягнуто в часі, але в голові у нього це вже є.
Вона зазначила, що стимулювати Путіна до перемовин зможуть перемоги ЗСУ на фронті.
Він бачить, що у нас великий військовий натиск, і йде до того, що ми можемо відвоювати території. У Росії є страхи, що в них може все піти в інший бік.
Тарологиня підкреслила, що відбудеться якийсь процес, хтось збереться, і вони знайдуть дуже цікавий вихід. Однак цей вихід не буде комфортним ні для України, ні для Росії.
Так, це буде цього року. Перші кроки почнуться в цьому році. Це не буде завершення, але перші кроки.
У свою чергу астролог Аллах Ніранджан зробив передбачення, що навіть після закінчення війни дві області певний час будуть у складі Росії.
На певний час Донецьк та Луганськ залишаться у складі РФ. Недовго, але на певний перехідний час. Метою війни є загибель слов'ян. Люди, які керують Росією, внесли до Конституції чотири області України. Люди не повстали проти цього. У цей момент росіяни створили війну на винищення, бо Україна на це ніколи не погодиться, а українці – найкращі воїни на землі. Але все одно все вдасться повернути.
Про те, що Україна не вийде на кордони 91-го року, говорила й переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасенкова. Вона зазначила, що два регіони не повернуться до складу нашої держави. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Дві території, дві землі, два чогось, вони вже продані, і туди вже вливаються кошти і не російські, і не українські, а третьої сторони. Тому не можна сказати, що ми вийдемо на кордони 91-го року.
Проте тарологиня зазначила, що це лише ситуація станом на сьогодні, і це не означає, що Україна їх не поверне собі в майбутньому. Водночас Яна Пасенкова шокувала ще одним передбаченням. Вона вважає, що загроза з боку Білорусі досі залишається. Проте там може змінитися важлива людина. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Ми чекаємо не тільки обстріли, а й ще й якісь ДРГ. Буде заміна важливої людини у Білорусі. Тут просто сидимо і чекаємо на добрі новини.
Примітно, що Яна Пасенкова також розповіла, що до травня 2025 року війна все ще триватиме. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Наступний рік аж до травня воєнні дії хвилями йдуть, тобто не постійно, не на всій території. За наступний рік нарешті перекручується влада. Не уточнюйте, де, я дивлюсь без уточнень. Після цього все йде до миру. 5.10 цього року, 10.05 та 5.10 наступного року. Запам'ятайте ці дати.
Переможниця битви екстрасенсів зробила цікаве передбачення і про ядерну зброю у Росії.
Вони трошки попсують цей світ і знову ж таки попсують його біля води або щось пов'язане з водою. Але дуже вчасно якісь невідомі герої заберуть у них з-під носа те, чим вони хочуть цей світ нищити.
Більшість мольфарів також віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так не пророкувала і Марія Цвелінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже: переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом. Про перемогу України каже і мольфар Василь.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Ні, Росія не забере.
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Це вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу змінити своє життя на краще. А чи вірите ви у такі передбачення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.